Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Загальнорозвивальні вправи. Руки на поясі, нахили тулуба вперед-назад, ліворуч, праворуч. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки стоять на місці. Спинку при нахилі вперед тримаємо рівною. Один, два, три. Завершили. Супер. Наступна вправа. Перекати тулубом зі сторони в сторону. Таз стоїть на місці, тягнемось ручками у сторону. Завершуємо. Кругові оберти тулубом. В одну сторону і в іншу сторону. Стопи не відриваються. Робимо повну амплітуду круговим обертом. Нахили тулуба на вісім рахунків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вирівнялись. В іншу сторону. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вирівнялись. В іншу сторону. Тягнемось. В сторону, в сторону, до ніжки, посередині, до ніжки, в сторону, в сторону, вирівнялись. Чудово. І останній раз. Закінчуємо. Наступне випади вперед. Права нога попереду і змінили ніжку. Ліва нога попереду. Спинку тримаємо рівною. Ніжку позаду тримаємо рівною. Ще раз.
Носочок дивиться вперед. І закінчуємо вправу. Наступна вправа – випади в сторону. Випад в ліву сторону і в праву сторону. Стопи не відриваємо від підлоги. Ніжку вирівнюємо. Спинка рівна. Закінчуємо вправу. Наступна вправа – перекати з ноги на ногу. Спину тримаємо рівно, ніжку вирівнюємо по черзі. Закінчуємо вправу. Молодці. Наступне перекати з п'яти на носок. Відриваємо повністю носочки, п'яточки. По черзі. Закінчуємо. Наступне різнойменні перекати з п'яти на носок. Одна п'яточка вгорі, іншої ніжки носочок. І так по черзі. Тепер на зовнішній стороні стопи. Походити на місці. Завершуємо вправу. Наступне на внутрішній стороні стопи. Завершуємо. Перекати зі сторони в сторони на стопі. Закінчуємо. Наступна вправа – кругові оберти стопою. В одну сторону і в іншу сторону. Лівою ніжкою в одну сторону кругові оберти і в іншу сторону. Змінили ніжку.
І закінчуємо вправу.
Сьогодні продовжимо вивчати тематику гімнастичних вправ.
А саме положення тіла у просторі. Вивчаємо такі вправи: лазіння на гімнастичній стінці
Перелазання через м'які перешкоди та
та стрибки на скакалці. Приготувались?
починаємо.
І так, треба залізти на гімнастичну стінку, перелізти та спуститись. Як це робиться? Обережно, обов'язково в присутності дорослої людини. Повільно ліземо наверх, перелазимо та обережно опускаємося. Ще раз піднімаємось угору, тобто навпаки, перелазимо в іншу сторону та опускаємось униз.
Наступна вправа – перелазання через м'які перешкоди.
Вибираємо висоту, яка вам буде зручніша, та повторюємо за нами. Перелазити обережно. Тепер в іншу сторону. Перелазите, перелазите. Перелазите, перелазите. Та ще раз. Перелізання через м'які перешкоди.
Для того, щоб зробити підлізання, нам потрібно стати в упор на руки та зігнуті коліна. Одну руку ставимо вперед, також іншу ніжку, іншу руку, ніжку. І так, почергово перекладаючи ручки ніжки, ми пролазимо під дугу. Спробуємо ще раз. Рука, нога, рука, нога.
Ще раз. Молодці. А
Привіт, маленькі зірочки! Хто сьогодні з нами? Пізнали? Це ж білочка! В осінню пору року найбільше вона любить гратися з друзями. Ось вони. Це каштанчики, жолуді, шишки та горішки. Вони дуже приємні та веселі, а ігри з ними ще й корисні для наших ручок та пальчиків. Для того, щоб з ними гратися, потрібно спочатку їх знайти. Білочка підказує, що вони у парках чи садах під деревами. Отож разом з батьками приготуйте собі каштани, жолуді, шишки та горішки. Можете навіть покласти їх у корзинку або скриньку, ніби скарби. Ну що ж, а тепер гра від білочки з горішком-фантазером. Беремо горішок між долоньки та разом зі мною виконуємо рухи. Наш горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. По долонці він пограє, міцю пальчик наділяє. Покружляв та зупинився. Дуже добре потрудився. Дякуємо білочці за гарну гру.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!